Всім привіт, друзі! І ви на каналі Nastya Plays. І сьогодні в Avatar World у нас вийшло ну дуже прям гарне обновлення. І це обновлення, це появилася нова кімнатка в дитячому садочку. І зараз я сюди зайду. І давайте я зараз сюди зайду після того, як дістану свого персонажа. Ось, друзі, подивіться, яка я гарненька, я така місіс Жабка. <laughs> Тому що спеціально підбирала скін під цю локацію. Ну як? Схожі? <laughs> Маю надію, що так. Ну добре, давайте. Ух, заходимо, друзі. Ось. Вау, друзі, ви тільки подивіться, яке тут все кольорове та гарне. Ні, ну я не можу, я як тільки-тільки зайшла, побачила цю красу. Боже, яке тут все таке яскраве, гарненьке, дитяче таке. Ну добре, давайте я спочатку вам покажу цю локацію, а потім я вам покажу усі секретики, які у ній є. Дивіться, з самого початку нас зустрічають ось такі полички з іграшками. І дивіться, тут є такі гарненькі сидіння бегемотики. Навіть я тут можу сидіти. Дивіться, яка красота. Я можу так на них чилити, можу сумувати. Ну, звичайні емоції сидіння, але вони дуже гарні. І знаєте, що я вам хочу розказати? Ці бегемотики можуть відкривати свої ротики. Ви тільки подивіться. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Якщо не поставити лайк на це відео, то я вас вкушу і з'їм. Бегемотик, ну не сварись так, зараз поставлять, поставлять, не хвилюйся. Давай, я чекаю. Друзі, будь ласка, поставте лайк на це відео. Я не хочу, щоб бегемотик вас вкусив, а ще гірше і з'їв. Так, ага, бачу, ставите, ставите. Ей, а ти там що сидиш на дивані? Давай теж став вподобайку на це відео. Ну все, це вже зовсім інше діло. Так, дивіться, що у нас тут ще є. Ще є така гойдалка, чи як це називається, теж для дітей, на ній можна так теж гойдатися та сидіти. Оп, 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 оп. Ця штука дуже сильно знімає стрес. Прикольно. Далі є ось така дошка для малювання, і я зараз спробую на ній дещо намалювати. Дивіться. Беремо голубенький та розфарбовуємо ось так добрезно, хорошенько. Ось, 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 отак, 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 отак. Шикарно, мені подобається, як уже виходить. Ви, може, не розумієте, що зараз буде, але я вам зараз дам маленьку підказку.
Зараз, друзі, я вже майже домалювала, зараз я домалюю і потім вам дещо покажу. Ну, мені дуже подобається, як виходить. Хм, друзі, вам це нічого не нагадує? Якщо ви знаєте, що це таке, то обов'язково напишіть в коментарях. Мені дуже буде цікаво почитати, чи відгадали ви? Ну добре, продовжуємо це відео. Тут є ще такий крокодил, ну тут нічого, ні, нічого, нічого. Тут нічого цікавого, тут різні машинки, теж іграшки, тут навіть нічого перебирати не треба, тут нема ніяких секретів. Ідемо далі, ну це ми вже дивилися. Далі у нас ось такі гарненькі сидіння у вигляді мухоморчиків. Ще дивіться, тут є ось такі ліани. І це не звичайні ліани просто для краси. Подивіться, що вони вміють. Якщо ми перетягуємо ліани, то у нас міняються на цьому, так скажемо, небі зірочки, хмари, бачите? Зірочки, хмари, місяці, ось оце все міняється. По-моєму, краса. Подивіться, як це, як це гарно. Ви так можете зробити абсолютно любі декорації, які вам потрібні. Ну, тут знову іграшки, ось такі персики, ну тут знову нічого цікавого. Ідемо далі. Тут теж такі шафи, тут є різні казки для дітей, які можна почитати їм на ніч. Ось бачите, які казочки гарненькі. Є ось такі світильники, нічники, ще іграшки, ну тут знову ж таки нічого цікавого. Ось, можу вам навіть все показати. Звичайні іграшки, як іграшки, нічого цікавого, нічого магічного, ось. Тут у нас поки що нічого нема. Ой, дивіться, який гарненький. Ти тут, мабуть, сидів. Добре, не буду тебе чіпати, сиди, де був. І дивіться, тут у нас такий персик валяється. Давайте його сюди перенесемо. Просто мені цього персика жаль, він тут зовсім один, хай к своїм друзям йде, чи то його сестри, ну неважливо. Тут є ось така гойдалка. Друзі, подивіться, яка тут є прикольна гойдалка, на ній можна гойдатися. Такого ще Avatar World нікого не робив. Avatar World, ну ти мене прям здивував. Це сама перша гойдалка в Avatar World. І, і знаєте, у чому прикол? У Токі-Бокі є теж такі гойдалки, але на них нема, поняли, різної анімації, що персонаж може гойдатися. Це просто як сидіння. Персонаж сів, і ми не можемо отак, отак гойдатися, як це в Avatar World. І, і це мені ну, дуже сильно не подобається. Avatar World зробив таку можливість, що у нас є ось така анімація. Добре, йдемо далі. Це круто, але не хочу затягувати це відео надовго. Дивіться, у нас тут є такий жаб'ячий <laughs> туалет. Дивіться, думаємо о житті.
Ой, це ми не думаємо, не думаємо у житті. Ні, так, це ми пропустимо. Дивіться, тут є різні іграшки теж. Ось такі кити, бегемотики, є ще така щіточка. І ми можемо їй почистити зубки. Мені кажуть, що вона занадто велика, але нічого страшного. Тут ще у цієї жабки якась жвачка, чи що воно таке, і ми її потерти не можемо, дивіться. Ех. Е, що тут происходит? Та, друзі, нічого, нічого особливого, я просто волосся чищу, щоб було чистеньким. Угу. Да уж, Avatar World, ти мене дивуєш. <clears throat> Продовжимо. Тут у нас є така міні-кухня для дітей, вона іграшкова, дивіться, як тут все мімімішно і гарнесенько, плита, духовка. Тут ще є от ось такий, друзі, жаб'ячий клей. Далі покажу, що з ним треба робити. Тут є такі стільці. Кстати, хороша новина. Якщо вони вам потрібні, ви їх можете перенести у свій будиночок. Бачите, вони беруться у руки персонажам. Столики, на жаль, не беруться, тому можна перенести тільки ось такі маленькі стільчики. Але це дуже хороший лайфхак. Якщо у вас є якась маленька дитинка, ви можете взяти їй такий стільчик. Ну, добре. Давайте я покладу стільчики, де вони були. Ну, це звичайна кухня, тут поки що нічого цікавого. Ідемо далі. І тут у нас остання така частина цього будиночку. Це ось такий стільчик, я думаю, що це для вихователів, а не для дітей, щоб вихователі могли собі відпочити спокійно. І ось тут, дивіться, у нас будуть в цьому ящичку ось такі гарненькі спагеті. Люблю їх їсти, але наш персонаж їх не може їсти, дивіться, тому що ці спагеті нам зовсім для іншого потрібні. І дивіться, який тут є гарненький кактусик. І дивіться, що я замітила. Тут є ось така бумажечка, що в ній я вам покажу трішки попізніше. Спочатку ми вернемося до цього малюночка. Подивіться, тут на холодильнику якраз намальовані наші різні місяці, хмаринки, зірки, те, що було у нас там. І тут дивіться, який ще маленький малюночок, ліани. Те, те, що я вам показувала. Я ж вам показувала, що можете міняти їхню висоту і так далі. Ну, тут у нас нічого цікавого, тут звичайне морозиво, воно, до речі, нове. Такого ще наш Avatar World не робив. Давайте я з'їм, з'їм одне таке рожевеньке морозиво. Прикольне. Ні, макарони ми залишимо, морозиво покладемо, щоб воно не розтаяло. У холодильнику у нас нічого цікавого, звичайні фрукти, але я не буду на це тратити час, щоб вам це показувати. І ми вернемося до цього малюночка. Давайте подивимося, як тут у нас все В якому у нас це все положення. Давайте сюди поставимо малюночок. Дивіться. Все, в принципі, елементарно, але одна зірочка вище, а друга нижче. Давайте, давайте ми це спробуємо зробити. Так, уже трохи виходить ще. Ні, це я подвинула. Я зрозуміла, як нам все робить. Повище, ось так. І цю зірочку нижче. А що не так? Може, не знаю, хмаринки треба подвигати. А, да, тут ще одна хмаринка, вона трішки повище. Вот тут. Все, друзі, дивіться, який нам випав подаруночок. І в цьому подаруночку у нас ось такий гарненький костюмчик для дітей. Давайте у цьому рудому хлопчику його вдінемо. Цей костюм рудий, хлопчик рудий. Мені, я думаю, йому підійде. Дивіться, друзі, який хорошенький і гарненький хлопчик у нас вийшов. Він прям космонавт, друзі. А, а чи а цей костюм вам щось нагадує? Мені він схож на космонавта. Розумію, що це не він, тому що у космонавтів інший костюм, але скажіть, схоже. Прикольна ще така кепочка цьому хлопчику це підходить. Ну добре, давайте його, хай він буде у нас тут сидіти. І йдемо далі. Я вам показувала он ту бумажечку, ну спочатку ми з вами бачили ось такий клей. І дивіться, з цим клеєм ми можемо з вами клеїти різні вироби з макарон. Дивіться, можуть у нас бути такі квіточки. Ще у нас може бути така макаронна лялька. І ще у нас може бути ось такий, як там його забула, як називається, потяг. Може такий потяг бути. Ще може бути ось такі штучки. Я не знаю, чи можна їх вдягати, схоже, можна. Але на маленьких воно не вдягається, а на дорослих. Так. О, да, друзі, це вдягається на дорослих людей. Можемо собі такі прикраси зробити. А оце, це у нас теж якась прикраса. Схоже, це ні, тому що в мене нема анімації. Бачите, воно на персонажів не вдівається, це просто схоже якісь браслетики. Це дуже схоже на браслетики, але це не вони. Бачите, воно... А, це браслетики! Я думала, що це не вони. Давайте ще один зробимо. Але у мене руки закриті, я це вам не зможу показати, треба на якісь відкриті руки. На малечу це не вдягається, нам треба когось знайти з відкритими такими руками. Вчитель.
У нього теж закриті. Ай, що ж робити? Ех, ну ви, думаю, потім побачите, коли ви їх вдягте. Просто тут у малечі, бачите, нема, наоборот, цих рукавів, але ми на малечу це вдіти не можемо. А у дорослих все закрите. Ми можемо з дівчинки це зняти і курточку? А, це один наряд, не зможемо. Ну, добре, друзі, хай вже буде так. Потім ви самі все подивитеся. Ставимо це клей і ці макарони. Макарони, макарони з кетчупом, з кетчупом. Ой, що ще заспівалося? <clears throat> Ідемо далі. Так, давайте подивимося на цю у нас бумажечку. Дивіться, у нас тут є така підказка, що ж де робити. Хм, дивіться. Я, схоже, знаю, що робити. Нам треба виконати дії, які тут у нас показані на цьому листочку. Перше. Це треба нам підійти до такої гри хрестики-нолики, вона в цьому садочку. І ми отримаємо ось таку іграшку у вигляді місяця. Я з собою взяла ось такий пакетик, тому що там намальована іграшка, і нам, схоже, з вами треба збирати ці іграшки. І всі іграшки, які ми з вами будемо збирати, я буду класти у цей пакетик зелений. Цю бумажечку я кладу сюди і йдемо, йдемо на вихід. Ось ця гра крестики-нолики. І дивіться, який нам треба тут зробити орнамент. Ага, хрестики по кутах, я все, все, я все знаю, як робити. Тут нолики, а ось тут в куточках хрестики. Все, друзі, ось ми отримали ось таку іграшку. Так, перше завдання виконано. Яке у нас друге? Угу, йдемо до такого кексика і отримаємо іграшку у вигляді жабки. Я знаю, де цей кексик, до речі. Ідемо в ось цю мімімішну локацію, якщо я не помиляюся. Ось. Так, я не помилилася, ось цей кексик. Тут, щоб відкрився він, нам треба просто нажати на оцю черешню. У нас це відкрите, у нас буде ось така секретка з помадою, але нам треба конкретно ця жабка. Так, далі у нас що? П'єдестали, а там буде сонечко. Це я знаю де. Ідемо з вами. Це у нас у школі. Ідемо на вулицю, там у нас будуть ці п'єдестали. Ось я до них якраз вийшла. Ось це сонечко. Так, що у нас далі? А де ця бумажечка? А, я, я зрозуміла, де вона. Десь тут має бути. Вот, так. Ще йдемо до такої, до такого маленького столика, і тут у нас буде ось така лисичка. Це я теж знаю. Це у нас у магазині хот-догів.
Ось ця табуретка, і тут буде ця лисичка. Теж її кладемо у пакетик. Далі що у нас? Далі такі морквинки, і буде ось такий зайчик з серденьком. Це я знаю де. Це у нас у дитячому магазині. Ось тут. І ось воно. Ви спершу могли не побачити, але ось тут знизу буде ця іграшка. І що у нас ще там останнє? Піти. Я зрозуміла, де це піаніно, воно не в музичному класі, як деякі могли подумати, воно ось в цьому магазині. Ось якраз це піаніно. Що нам треба тут, які нам треба кольора нажати? Дивіться. Два червоних, два синіх, два фіолетових, голубеньких. Два червоних, два синіх, два фіолетових, один голубенький. Так, друзі, дивіться, ми отримали ось таку ящерку. Ви подумайте, ну все. Іграшки ми отримали, клас. Ну ні, друзі, це ще не все. Зараз я вам дещо покажу. Ідемо в нас, у наш садочок. І бачите, у нас біля кожної іграшки була намальована дитинка. І нам треба определеній дитинці віддати іграшку, яка, яку вони хотіли. Дивіться, наприклад, давайте візьмемо оцю дівчинку з такими кучерями рожевими. Вона хоче зайчика. Ми знаходимо цього зайчика. Ось ця дівчинка сидить на сло, ну, на бегемотику, не на слонику. І ми їй віддамо цього зайчика. І дивіться, яка вона радісна. У нас появляється нова емоція. Це емоція дитинок. Вони можуть розмовляти зі своїми іграшками, вони можуть просто ось так з ними гратися, бігати, можуть їх отак обіймати, дуже гарні емоції. Давайте посадимо на рожевого бегемотика. Я бачу, це її улюблений колір. Так, що ти будеш робити? Давай будеш ти ось так у нас бути щасливою. Що треба нам цьому хлопчику віддати? Так, хлопчик, хлопчик, хлопчик. Де ця бумажечка? Ось, да, цей, цьому хлопчику треба сонечко. Ось сонечко відда, від, віддаваємо йому, не знаю. Віддаємо, господи. Ось він щасливий. Давайте його посадимо на жовтого бегемотика. Не відкривай свою пасть, не їж тих дітей, вони і так тебе бояться. Так, що далі? Далі давайте цього зелененького хлопчика з зеленим волоссям. Жабка, ось жабка. Я знаю, де цей хлопчик. Ось тут. Буде в цьому душі стояти. Та не, та не на руки. Ось твоя жабка, яку ти так хотів. Та, це вона. Сідає у потяг. Що треба оцій дівчинці віддати? Це я пам'ятаю місяць. Їй треба віддати. Так, місяць.
Ось тебе теж будеш тут їхати, а ні, будеш отут сидіти. Так, що далі? Лисичку рудому хлопчику, отому нашому з вами космонавту. Ось ти. Давайте ми піді... отак підіймемо і тримай твою лисичку. Сідай на грибочок, де ти сидів. І остання іграшка це зрозу... Що це? Що це таке? Я не розумію, що це. Господи, я думала, що це таке, вже налякалася, а це був кран. Ну добре, і остання іграшка це цьому хлопчику. Це вже зрозуміло. Дивіться, який він радісний. І коли ми роздали усі іграшки нашим діткам, ну добре, давайте ми тобі його дамо, ось. Іди зубки чистити. Ми отримаємо такий подаруночок, і це вже ось такий е, костюмчик для дітей, які лягають спати. Я думаю, цій дівчинці він підійде. Та не на руки! Да що ви такі любите на руки ці? Їй, думаю, він підійде. Дивіться, яка вона в ньому гарна. Тримай твою іграшку і сідай на стільчик. Ну це ще, друзі, не все. У нас є ось така зубна щітка. І дивіться, якщо відкрити, якщо відкрити усі пасти, пасти, зубні, блін, пасти, якщо відкрити усі ці ротики бегемотиків, то ми побачимо, що у одного бегемотика такі грязні зубки. І не тільки у нього, бачите, у крокодайла теж. Тому все ми вимиваємо крокодайлу і цьому бегемотику зубки. Ми отримаємо подарунок, і це такі іграшки зубної пасти та такого зубика. <laughs> Більше, друзі, ніяких секретів не відгадали. Я думаю, що це все. Якщо ви знаєте ще якісь секрети, то обов'язково пишіть у коментарях. Я думаю, що щось пов'язано з цією жвачкою, чи що це таке у зубах. Я не знаю, що з нею можна робити, її ніякось перетягувати не можна. Підкажіть в коментарях, може це з чимось зв'язано. Напишіть свою думку, чи сподобалося вам це відео. І взагалі, чи ви бачили цю локацію, чи ви тільки зараз дізналися, що вона вже відкрилася. Ну добре, друзі, обов'язково... Я як завжди. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку та кликайте на дзвоник, щоб не пропускати ні єдиного мого відео. На цьому в мене вже було все. Усім пока-пока!